Добрий ранок всім. Сьогодні покажу, знімемо нове відео. Мій рейс маю вести оверсайз з Онтаріо, з Кінгстона на Принц Едварда. Ночував на заправці, зараз я покажу, роблю легенький pre-trip і виїжджаємо на загрузку. Дивимося, чи всі світла роблять, чи колеса накачані. Ну, на мою думку, все добре, я не буду робити там повний pre-trip. Легко треба, потрібно ще вікна помити і все. Їхати мені недалеко, сім кілометрів до загрузки, так що виїжджаємо там подивитись. Попробую зняти, як будуть вантажити метал. Це буде оверсайз. По дорозі буду розказувати, як його вести. І коли можна їхати, коли не можна. Все, погнали. Ну що, погнали. Перше передачу з ручничка і світло включене. Зеркало. Потрібно дати йому дорогу, бо бачите, в нього вже перо відбите на, на трейлері, на цьому, на кабіні. Так що може і мені відбити. <clears throat> Зліва немає, справа немає. Погнали. Бачите, друзі, в Онтаріо дорога трохи краща, ніж в інших провінціях, де я був. Тут, от, сам, можна сказати, сама багатша провінція в Канаді. Того, я думаю, тут і кращі дороги. Оце моя фірма, <clears throat> де мені потрібно. У мене друг переді мною поїхав, у мене загрузка на другу годину, але він там їх запитав, вони сказали, що може приїхати швидше. Ось і все. Ну що, друзі, дали мені отаку мапу, документи, треті двері, десятий і дев'ятий. Так що можемо їхати. Дуже вузенько тут при в'їзді через ту вагу. Я вже тут був раніше, бувало таке, люди приїжджали і тут півгодини не могли проїхати вперед. Металоприйом. Бачите, скільки металу переробляють.
На цей door три, два, там три. Оба. А там грузиться якраз в мене друг. Ось так я в цеху, зараз будемо грузитися металом. Там наша машина. А ось так переробляється метал. Бачите, то перший е, кавалки металу, що мені ставлять. У мене шістдесят п'ять feet. Він має, то я виступ, ви, висунув його тут два feet и, щоб було не більше десяти назаді. Зараз покажу. Бачите, як виступає десять feet за прицеп. Дуже важлива точність. І вагу треба дуже добре міряти, дивитися, тому що офіцери не прощають. Бачите, де десять feet. Один інч більше, але це нічого, бо я тут зачепив за цю штуку. І там один інч. Так що все окей. Ось так. Значить, ось так мене вже, бачите, в Денвері загрузили. Сказали переїжджати в наступний цех під завантаження. До завантаження ще. Вже замучився, я тут вже п'ять годин чекаю. Ось тут мені треба заїхати. Там мене грузили з тої сторони, а туди сказали заїхати з цієї. Обов'язково опускаємо вікно.
Включаємо аварійку і погнали. Коротше, якось так, заїхали ми. Будемо чекати ще тут, поки мене завантажать. Значить, все, я загрузився, виїжджаю, в'яжу і додому. Як додому? На Принц Едвард. Але <clears throat> звідти і додому рукою подати. Так. Якийсь ремонт непонятний. І так виїжджати тут <clears throat> непросто. Ще ремонт затіяли. Я колеса не порвав. Ні, прийшов. Ну, тут я і встану, буду в'язати вантаж. Ось так, друзі, я завантажився. Груз покріпив ланцюгами і ремнями. Бачите, світла включив. Ось таким макаром.
Там моргає, тут світить, тряпка є. Трохи погано загрузили, бачите, більше на ліву сторону. Але це нічого. Все, можна їхати. Все, я в машині поїхав. У мене вже і того я був <clears throat> з дев'ятої до четвертої після обіду. сім годин. Мене грузили. Потрібно ще сьогодні приїхати хоча б шістсот кілометрів, щоб завтра бути вдома. Бачите, я виїжджаю, ще так коротко покажу. Ось так притягують машини на металолом. Така Honda Fit. Там ще одну потягнули впереді. Все, це вже металобрухт, зараз її розберуть. І все, викинуть. Ось бачите, друзі, хотів я завтра бути вдома, а тут зламалися в мене мигалки на кабіні. Бачите, мигалки працюють. Механік зремонтував. Десятки предохранителі, запобіжники горять. То він вирішив поставити п'ятнадцять. І <laughs> не знаю, чи надовго і що згорить наступне. Ну, поки що працює, будемо їхати далі. Ну що, друзі, бачите, поремонтували мої світла. Я ще виїхав. Зараз одинадцята година сорок вісім хвилин. Ще десять хвилин проїду і буду вставати. Так що супер, завтра мені лишиться тисяча триста кілометрів і я буду ввечері вдома. Так що на добраніч, до завтра, завтра продовжимо знімати відео.